Сьогодні до нас у гості завітала маленька україночка Оксаночка. Як же ми здогадалися, що вона україночка? Вона вдягнута в український одяг. Оксаночка вдягнула довгу вишиту сорочку, спідничку, фартушок, віночок зі стрічками та гарне червоне намисто. А у що ж Оксана взулася? У червоні чобітки. Погляньте на віночок, діти. Віночок у давнину носили лише дівчата. У віночок вплетені різні квіти, і кожна квітка має своє значення. Так троянда означає красу, чорнобривці – пам'ять, цвіт вишні – материнську любов. А чим же ще можна прикрашати віночок? Колосками, барвінком та миртом. Віночок прибирають різнокольоровими стрічками. Коричневі означають любов до землі, блакитні – вірність, червоні – радість, жовті – сонце, а зелені – життя. Але всі вони мусять бути довшими за косу, адже оберігають її. У народі кажуть: коса – дівоча краса. Дітки, а ми з вами хто? Так, українці. А чому? Тому що ми живемо в Україні. Яка ж наша рідна мова? Вірно, українська. У кожній державі є символи. Які ж символи України? Це герб, прапор та гімн. Прапор існував з давніх часів. Спочатку він був трикутної форми, а потім змінив свою форму і став прямокутним. Він синьо-жовтого кольору. А чому ж саме ці кольори було вибрано для нашого прапора? Жовтий колір – це колір сонця, хліба, зерна, що дає життя всьому на землі. А що ж означає блакитний колір? Колір неба та води. У давні часи люди використовували різні символи і знаки. Це були хрести, ромби, зброя. Слово герб означає символ держави. Символ нашої держави – це тризуб. Його зображують на прапорах, монетах, печатках та документах. В нашій країні є багато міст і сіл, у яких мешкають українці, а ми з вами живемо у Харкові. Наше місто чудове та гарне. Із віконечка ми можемо побачити маленький куточок нашого міста. Але в нашому місті є дуже багато різних гарних місць. Давайте разом їх пригадаємо. Дзеркальний струмінь, альтанка і фонтан знаходиться у сквері Перемоги. Градусник – це найбільший міський термометр, розташований у самому центрі Харкова. Сквер Стрілка знаходиться в районі злиття річок Харків і Лопань, звідки, за легендою, і починалось місто Харків. Музей природи при Харківському національному університеті імені Василя Каразіна входить до переліку найстаріших музеїв Європи. Багатофункціональний спортивний комплекс «Металіст». Центральний парк. Городяни прозвали його місцевим Діснейлендом, так як тут можна знайти безліч розваг. Сад імені Тараса Шевченка – ботанічна пам'ятка природи. У центрі міста Харкова, один з найстаріших у місті. Харківський зоопарк – один з двадцяти найстаріших у світі, а завдяки масштабній реконструкції перший в країні зоопарк європейського класу і один з кращих в Європі. Дельфінарій Немо. Майдан Свободи вражає своїми гігантськими розмірами. Він один з найбільших не лише в Європі, а й у всьому світі. Вокзал станції Харків-Пасажирський. Будівля Держпрому – це пам'ятка архітектури, що входить до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Будинок зі шпилем – це величезний житловий будинок-квартал. Виглядає помпезно і вражає, особливо ввечері, коли будинок підсвічується. Парк Саржин Яр. У Саржиному Яру знаходиться знаменитий бювет мінеральної води «Харківська один». Набрати її можна безкоштовно. Тут побудували саржину купальню, в яку можуть зануритися найбільші відчайдухи, які не бояться холоду. Канатна дорога знаходиться на території Центрального парку і проходить над Саржиним Яром. Загальна довжина канатної дороги тисяча триста вісімдесят п'ять метрів, а висота до двадцяти шести метрів. Час проїзду в один бік вісімнадцять хвилин.
До Саржиного Яру примикає і ботанічний сад Харківського університету імені Каразіна. Його площа майже сорок два гектари, і він є найстарішим в Україні. Пам'ятник Великому Кобзареві в Харкові зведений у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році і вважається найкращим втіленням образу Шевченка в монументальному мистецтві. На вулиці Сумській знаходиться один з найстаріших театрів України – це театр імені Шевченка. Харків – великий залізничний вузол, і ця його частина історії теж відображена у пам'ятниках. Тож пам'ятайте і цінуйте нашу прекрасну Україну та наше рідне місто, адже це наша земля, наша історія, наше серце. Нехай любов до України та нашого рідного міста завжди живе в ваших серцях і надихає вас на добрі справи.